Я скажу тобі привіт. Твій привіт летить мені. Ми з тобою друзі. Обіймемось, друже. Обійміть себе міцно, міцно і уявіть собі, що це я вас обіймаю. Ось і усмішка з'явилась на ваших обличчях. Малята, а хто ще вас так міцно-міцно обіймає? Так, це ваші мами.
Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, це моя найкраща ненька.
Діти, сьогодні моя розповідь буде про найріднішу, найдорожчу для кожного з нас людину, яка нам подарувала життя. Маму. Мама вчить нас, оберігає від негараздів, підтримує, піклується. Мама завжди поруч. Мама в нашому серці.
Щодня мама дбає про вас, оточує своєю турботою, піклується про ваше здоров'я, виховує вас добрими та розумними, знаходить час, щоб провести з вами, синами та дочками.
Ваші мами дуже працьовиті. Лагідні руки мам багато чого вміють. Незважаючи на справи, а справ у мам багато.
Мама ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу.
Тому за все, що робить для нас мама, хочеться завжди назвати її лагідно
та ласкаво.
Малята, а як ви називаєте свою маму? Мама, мамочка, матуся, мамуся. Мама увесь час у турботах. Тому мама часто втомлюється, і тоді їй треба відпочити. Як ви будете поводитись, коли мама приляже відпочити? Так, тихесенько. Мама втомилась, лягла відпочити. Маю тихенько в кімнаті сидіти. Діти, слухайте своїх мам, не ображайте, допомагайте та частіше їх обіймайте. Пам'ятайте, милі діти, пам'ятайте завжди з вами, що для вас в усьому світі найдорожчі ваші мами. Шановні батьки та діти, дякую вам за увагу. Всього найкращого, до побачення.